Е, Соціальна ініціатива щодо виділення земельних ділянок учасникам антитерористичної операції у складний для країни час набула неабиякого резонансу.
Не снимайте, будь ласка. Викликайте міліцію. Я в громадському місці. Я співробітник Центру допомоги учасникам АТО.
Передусім, виділення земельних ділянок таким категоріям громадян можна вважати одним з видів державної філантропії.
Покажите, пожалуйста, удостоверение.
Так, відповідно до пункту чотирнадцять статті дванадцять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, учасникам бойових дій надаються пільги, зокрема і першочергове відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, для дачного будівництва, для ведення садівництва, для ведення для особистого селянського господарства.
Чего? Ну, давай охрану возьмем. Я, я, я сейчас, сейчас Марину Юрьевну. Подожди, подожди.
Надання у власність земельних ділянок здійснюється у порядку, визначеному статтею сто вісімнадцять Земельного кодексу України. Особисто головою Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру до даного питання приділяється дуже багато уваги та постійно тримається на контролі. Станом на теперішній час до Головного управління Держгеокадастру в Одеській області від військовослужбовців надійшло тисяча дев'ятсот дев'яносто сім заяв на отримання земельних ділянок. За результатами їх розгляду надано тисяча триста п'ятдесят три дозволи на розробку землевпорядної документації на орієнтовній площі тисяча вісімсот двадцять дев'ять цілих п'ятдесят п'ять сотих гектара та чотириста чотирнадцять громадянам відмовлено. Підставами для відмови є погана якість графічних матеріалів, невідповідність прізвища паспортних даних довідку про безпосередню участь в антитерористичній операції, зазначення більшої площі земельної ділянки, ніж передбачено законодавством, а саме статтею сто двадцять один Земельного кодексу України, та відведення земельних ділянок за рахунок колективної власності. Інші звернення знаходяться на стадії розгляду. Найбільшу кількість заяв на отримання земельних ділянок учасники антитерористичної операції подали до землевпорядної служби у Комінтернівському, Татарбунарському, Овідіопольському, Ананьївському та Балтському районах. У власність учасникам антитерористичної операції Головним управлінням надано сто сорок три земельних ділянок площею сто сорок дві цілих тридцять вісім сотих гектара. На виконання окремого доручення землевпорядної служби Одеської області з початку запровадження ініціативи Держгеокадастру для учасників антитерористичної операції визначено та
Там есть охрана, может, вызовем охрану?
Я не принимала решение, чтобы вы участвовали в коллегии.
зарезервовано сім сімдесят земельних масивів на загальну площу тисяча двісті двадцять вісім
Пожалуйста, выйдите.
Представтесь, будь ласка.
цілих п'ятдесят сотих гектара.
Я голова коллегии на сегодняшний день.
Необхідно
Як вас,
Пожалуйста,
зауважити, що на даній
як вас
покиньте зал.
масиві можливо, на дан-,
звати?
Я вызову охрану, можно?
на даних масивах можливо розмістити близько п'яти тисяч учасників антитерористичної операції.
Да, конечно.
В основному це для ведення садівництва з розрахунку нуль цілих шість сотих гектара. Резервування земельних масивів для учасників антитерористичної операції проводиться за принципами близькості до інфраструктури та до, е, населених пунктів. Робота щодо визначення інших привабливих земельних ділянок для учасників антитерористичної операції проводиться територіальними органами Держгеокадастру в Одеській області спільно з головним управлінням. Щоденно з відображенням даної інформації на офіційному сайті Головного управління Держгеокадастру в Одеській області.
При цьому необхідно також зазначити, що головним управлінням проводиться інформаційна робота щодо висвітлення даного питання та постійно актуалізується на сайті Головного управління. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот дев'яносто вісім Р питання забезпечення учасників антитерористичної операції та сімей загиблих учасників антитерористичної операції земельними ділянками щомісячно надаємо Державній службі України у справах ветеранів та учасників антитерористичної операції інформацію про подання учасниками антитерористичної операції заяв про надання їм земельних ділянок та
Положение про коллегию.
Я в громадському місці.
інформацію про зареєстроване право власності на земельну
Тут не діє ваші положення.
Как это не делается?
ділянку учасникам
Проходит колегія головного
Не заважайте, будь ласка, мені.
антитерористичної операції або
управління.
Я співробітник.
членів сімей загиблих учасників антитерористичної операції.
Проходить колегія головного управління. Это снимать или не снимать принимает решение начальник по
Листом Головного управління Держгеокадастру Одеської
Я
положению.
області двадцять другого лютого дві тисячі
співробітник Центру допомоги учасникам АТО при
Я
шістнадцятого
Одеській обласній
розумію.
року
адміністрації.
Я
на виконання
Я
розумію.
доручення Держгеокадастру про стан забезпечення земельними
громадянин України. Я буду знімати до тих пір, доки не прийде
Я
ділянками
співробітник
розумію.
військовослужбовців учасників
правоохоронних органів і не покаже, я вас не
Але ви повинні були...
відділом управління Держгеокадастру в містах та районах Одеської області було доручено щовівторка
перебивав, і не покаже мені, який закон я порушив. Ви дієте, ваші дії проти закону.
Ні.
звітувати до відділу розпорядження землями
У нас є положення про
Будь
сільськогосподарського
колегію.
ласка, не заважайте мені слухати.
призначення державної власності
Я
Ви не можете
управління
не маю з вами,
знімати.
землеустрою та
У вас...
я, я, я порушую, запросіть співробітника правоохоронних органів.
охорони земель Головного управління Держгеокадастру в Одеській області.
Ви повинні були дозвіл взяти на зйомку.
Пропоную до розгляду керівникам територіальних підрозділів
Я повинен виконувати свої обов'язки згідно Конституції. Все, це ви повинні.
В
А я,
Держгеокадастру в Одеській області взяти на
Конституції написано, що ви можете знімати.
я маю право з ним збирати, поширювати інформацію.
особисту відповідальність отримання учасниками антитерористичної операції будь-якої інформації з питань надання земельних
тридцять четверта стаття Конституції. Читайте.
Збирати, а не знімати.
ділянок у власність, у тому числі у невідкладному порядку надання графічних матеріалів, відомості державної статистичної звітності з кількіс-, з кількісного обліку земель, надання переліків обмежень використання земельних ділянок, висновків та про погодження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок тощо.
Я можу збирати будь-яким способом. Читайте Конституцію.
Постійно проводити роботу щодо визначення нових земельних ділянок сільсько-, сільськогосподарського призначення державної власності для передачі їх учасникам антитерористичної операції у власність і щомісячно інформувати відділ розпорядження землями сільськогосподарського призначення державної власності.
Мы не устраиваем наши Можно вас ответить?
Щомісячно інформувати відділ розпорядження землями сільськогосподарського призначення державної власності щодо подання заяв про надання земельних ділянок учасникам антитерористичної операції або сім'ями загиблих учасників антитерористичної операції та інформацію про зареєстроване право власності на земельні, на земельні ділянки учасників антитерористичної операції.
Извините, можно спросить вас?
Це закінчення.
А вы для чего снимаете? Для чего вы снимаете?
Я представляю Центр допомоги учасникам АТО при Одеській адміністрації. Тут розглядається питання про надання земельних ділянок учасникам. Ви мене питаєте навіщо?
У нас, у нас просто коллеги, мы решаем а, рабочий процесс. У нас
У вас колегія відкрита. Державні засідання державні органи відкриті.
Основной причиной отказа
Да, смотрите, у нас рабочий
Вибачте.
является плохое качество графических материалов,
процесс. Вы можете прийти к нам к начальнику, записаться на прием.
Я вас прошу не заважати мені.
несоответствие прізвищ, ім'я та по батькові громадян
Я вам не заважаю, я просто вас спрашиваю.
Мені не треба просто.
в довідку, зазначених в довідках про безпосередньо паспортним даним та відведення земельних ділянок за рахунок земель колективної власності.
Вы нам просто немного мешаете, коллеги. Наша информация открыта, мы выставляем на сайте. Все, что проходит.
Также в последнее время очень часто нам подают Документы люди, которые уже использовали свое
Я вас ні про що не питав.
А вы все, что с ним...
право по данному целевому назначению.
Извините, можно последний вопрос?
І вона закінчить, я відповім на всі ваші питання.
Члены коллегии, уважаемые, давайте проголосуем за проект решения. Если согласны, не будет замечаний вопросов. Спасибо, коллеги.
Все, участники АТО выступили.
Следующий вопрос про стан розпорядження землями сільськогосподарського призначення державної власності, виданих у користання.
Вы теперь можете покинуть зал? Ну все, уже участники АТО мы доповіли.
Доповідає Панова Юлія Кирилівна, начальник.
То есть сняли, вы можете освободиться.